Проєкт «Вистоїмо разом. Вдосконалення системи підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом» реалізовують в Україні громадська організація «Ла Страда – Україна» спільно з Українським жіночим фондом та Асоціацією жінок-юристок України «ЮрФем» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Цю важливу тему обговоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Тепло рідних сердець», членкиня коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» Леся Стебло та голова громадської організації «Подільський центр Гендерна рада», регіональна координаторка коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять» Тетяна Баєва. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаю.
Отож, тема сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом в Україні, мабуть, так гостро проявилася вже в період повномасштабної війни, шокуючі новини з Ірпіня, з Бучі облетіли світ, хоча я впевнена, що не менш шокуючі події відбувалися і вже з чотирнадцятого року. Чи можемо говорити, що сексуальне насильство – це також зброя ворога?
Ну, я хочу зазначити, що е, це не тільки ми можемо зазначити, а ми можемо стверджувати, що сексуальне насильство в умовах конфлікту – це є одним із важелів впливу на те, щоб підкорити громаду, особливо якщо це відбувається в окупації, для того, щоб зневірити людей, щоб показати, що людина, яка має в руках свою зброю, має в своїх руках зброю, може насильницькими методами впливати в різний спосіб. І загалом поняття сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, в нашому такому повсякденному житті дійсно з'явилося нещодавно. І насправді, ну, скажу так, що і прикро, але й добре, що ми почали про це говорити навіть пізніше. Тому що дійсно з дві тисячі чотирнадцятого року, на, з того моменту, коли на нашій, на нашій території з'явилася нога ворога, з'явилося таке поняття, як сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. І сьогодні, після тих проведених тренінгів, які ми мали вже реалізували на території нашої Хмельницької області, ми зрозуміли, що надзвичайно потрібна ця просвітницька робота, тому що навіть ті партнерські організації, ті інститу-, інституції, які безпосередньо за своїми посадовими обов'язками мають працювати з цією ганебною такою ситуацією і попереджувати сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, на жаль, мало обізнані у цій темі.
Угу. А чим відрізняється сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, від сексуального насильства, такого як вид домашнього насильства?
Дякую за слушне запитання. Існує разюча різниця і дуже часто все-таки відбувається підміна понять, тому наше завдання інформувати суспільство для того, щоб було відмінність в розумінні цих двох понять.
Е, Ну, е, перш за все, що сексуальне насильство в умовах конфлікту відбувається безпосередньо в умовах військового часу на території, яка, можливо, окупована або, можливо, деокупована. Обов'язково присутні в цей момент таке поняття, як комбатант, тобто людина або у військовій формі, або яка наділена е, повноваженнями е, виконувати е, якісь керуючі справи. Ну, зазв- зазвичай це е, м, колаборанти або е, люди, які призначені е, окупаційною владою в тій чи іншій громаді. Також е, дуже разюча різниця, і ми маємо про це пам'ятати, усвідомлювати, що якщо ми говоримо про сексуальне насильство саме через контекст домашнього насильства, то е, це стосується більше жінок і дітей здебільшого. Е, Сексуальне насильство у- в умовах конфлікту, ми коротко називаємо С Н П К, а, додається цільова група, це чоловіки. Е, Ну, я думаю, що тут зрозуміло глядачам і всі, хто нас е, слухає, тому що е, це стосується тих, хто е, потрапляє у полон, це стосується тих, е, хто цивільне населення, яке може бути піддаватися сексуальному насильству в умовах е, конфлікту. І дійсно ми бачили з вами всі ті разючі приклади. Ще одна така слушна, ем, е, слушний момент, який варто зауважити, це те, що сексуальне насильство в умовах конфлікту відповідно до е, міжнародного гуманітарного права і нашого законодавства терміну давності немає, на відміну від домашнього насильства, саме підвиду сексуальне насильство. Там є термін давності десять років. Е, Якщо говорити про С Н П К, терміну давності немає. Тобто навіть через роки, через двадцять-тридцять років е, ця проблематика може знову е, бути е, піднята на поверхню для того, щоб м, е, надати допомогу і е, за можливості зафіксувати, щоб притягнути до відповідальності е, тих, хто вч- вчиняє се- сексуальне насильство під час конфлікту.
Як взагалі цю тематику врегульовує міжнародне законодавство? Який досвід, можливо, інших країн, який варто запозичити Україні?
Дякую за, за запитання. На жаль, Україна поки доганяє міжнародну спільноту з цього питання, тому що тільки напрацьовується законопроект, який стосується саме С Н П К, але я думаю, що найближчим часом він має бути прийнятий. Я знаю, що з сторони громадського сектору активно в цьому процесі працює інформаційно-консультативний жіночий центр. Зокрема, ненька Анастасія займається цією проблематикою, працюють в цьому напрямку, працює в цьому напрямку і міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» Верховної Ради, і громадська рада при Верховній Раді. Так що маємо надію, що найближчим часом закон буде прийнятий. Якщо говорити про міжнародне законодавство, то ситуація, на жаль, не, не така проста, як здається. Десь півроку назад я була в Хорватії, Боснії і Герцеговині, вивчала це питання, бо в них вже є досвід, на жаль. Це тридцять років назад в них були військові дії, і тільки, от якщо говорити про Хорватію, тільки через двадцять п'ять років був прийнятий закон про сексуальне насильство в умовах війни. І він був прийнятий завдяки тому, що Міністерство ветеранів, яке якраз там у них опікується цією проблематикою, очолив міністр, який сам постраждав під час військового конфлікту від сексуального насильства. І, мабуть, це спричинило те, що все ж таки цей закон був прийнятий. Якщо говорити про статистику, то за підрахунками ООН постраждали від сексуального насильства в Хорватії десь півтори тисячі людей. Через тридцять років, майже через тридцять років стали звертатися з, з, з тим, щоб отримати статус постраждалого чи постраждалої від сексуального насильства, але слід зазначити, все ж таки треба доводити, що таке відбулося. У них створена спеціальна комісія, яка заслуховує цих людей і потім приймає рішення. Ну, зокрема, якщо по Хорватії десь звернулося дві, на той час, це півроку назад, двісті шістдесят сім людей, і тільки шістдесят сім і сім десятих відсотка отримали цей статус. Що дає цей статус? Цей статус дає отримання одноразової допомоги в розмірі від тринадцяти до дев'ятнадцяти тисяч євро, і потім пожиттєво людині виплачується щомісячно триста п'ятдесят євро. Але все ж таки ці гроші от з наших комунікацій, зустрічей йдуть переважно на психологічну допомогу цим людям, фізичну допомогу цим людям, там, щоб здоров'я своє поправити. А в Боснії і Герцеговині там взагалі така дуже непроста ситуація. Знову за підрахунками там до двадцяти тисяч людей постраждали від сексуального насильства, бо там були створені лагеря, де заставляли і дітей, і чоловіків, і жінок надавати сексуальні послуги, але в них закону нема, це, оцей статус то встановлюється лише через суд, і от на той момент було лише чотирнадцять людей, які отримували, отримали цей статус. Тому дуже важливо, щоб ми як в найкоротші терміни прийняли цей закон, що дасть можливість підтримати цих людей.
Тобто в Україні поки що немає такого законодавства, так?
Ні, немає.
Що врегульовує на даний момент це питання?
А на даний момент, відповідно до законодавства України, чотириста тридцять восьма стаття Кримінального кодексу України, це Ракетні обстріли і інкримінується так само сексуальне насильство під час військового конфлікту.
Угу.
Тому ми розуміємо, що законодавство однозначно потрібно змінювати, і так, ми можемо надавати психологічну підтримку, ми можемо надавати юридичну підтримку, але тут потрібно йти далі і мати розуміння, що це тільки вершина айсбергу, а насправді тих викликів, які ми ще отримуємо після викриття значної частини, тому що не всі зможуть про це говорити.
Юридично.
Тема досить табуйована, тема досить складна, але вже важливо, що сьогодні працюють засоби масової інформації, громадські організації відкрито про це говорять на рівні все-таки державних інституцій, піднімається це питання, тому що станом на кінець дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано понад двісті п'ятдесят, зареєстровано офіційно, це дані Офісу Генеральної прокуратури, понад двісті п'ятдесят випадків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Ну і загалом хочу також зазначити такі цифри, що найстаршій особі, тут наголошую, особі, яка постраждала від С Н П К, це вісімдесят два роки, наймолодшій особі чотири роки. Але ми розуміємо, бо якщо розглянути градаційно по областях, ми розуміємо, що це абсолютно нерелевантна картинка, адже навіть Хмельницька область, прийнявши в перші місяці повномасштабного вторгнення і далі продовжується робити таку численну кількість В П О, а ми входимо в трійку найбільших областей, які мають е, саме, саме прийнятих людей, в, які постраждали від війни. Е, і однозначно, звичайно, хочеться думати, що цього немає, але, звичайно, ми розуміємо, що та численна кількість людей, які проходили через фільтраційні табори, які були на е, окупованих територіях, які е, проходили е, всі блокпости, е, вони однозначно можуть себе ідентифікувати як постраждалі від С Н П К, тому що, починаючи від оголення, завершуючи там різного виду сексуального зґвалтування, змушення до проституції, примусовий аборт, ну і багато, багато інших речей. Насправді це все відбувається під час того, коли російський, російський солдат прийшов на українську землю. І законодавство однозначно потрібно змінювати для того, щоб ми допомогли врятувати життя в майбутньому цих людей.
Ну і щоб люди відчули, що все-таки захист від держави.
Так, так.
Тому що ви вже згадали, що дійсно тема табуйована, і я впевнена, що багато хто соромиться про це говорити, хтось, можливо, навіть свою якусь вину відчуває, так? От яку просвітницьку роботу ще, я впевнена, ви її робите, важливо?
Ну, крім цих тренінгів, про які зазначала Леся, бо направду вони дуже результативні, є потреба в цих тренінгах.
Угу.
Ми ще проводимо інформаційно-консультативні семінари для учнівської молоді в школах, в старших класах і для студентської молоді, бо не завжди є можливість долучити дорослих до цієї проблематики, то от ми обговорювали, як саме ми можемо більше розповсюдити цю інформацію, то от вирішили, що краще через учнівську і студентську молодь. Зокрема, протягом чотирьох місяців буде проведено сто п'ятдесят інформаційно-консультативних семінарів. І охоплене, охоплене не тільки місто Хмельницький, а і Кам'янець-Подільський, і Дунаївці, і Полонне. Тобто ми максимально намагаємося донести цю інформацію не тільки на рівні обласного центру, а ще і в інших містах і містечках Хмельницької області. Ну і, зокрема, ми буквально нещодавно отримали методичні рекомендації по Ес Ен Пе Ка в кількості півтори тисячі, то зараз будемо розповсюджувати цю інформацію в територіальні громади, бо слід зазначити, що цими проблемами не тільки правоохоронні органи мають опікуватися, а також і соціальні працівники, і освіта, і громадський сектор. Таким чином ми розповсюджуємо, ну, на цьому етапі цю інформацію.
А про що саме от дітям, студентам розповідаєте? На які, на чому акцентуєте увагу?
Ну, ми теж обговорювали з психологами, які проводять ці інформаційні консультативні семінари. Звичайно, тема заважка і зрозуміло, що підвести до цієї треба підвести.
Угу.
То ми починаємо з питань, що таке гендерна політика, що таке дискримінація, що це, що таке насильство, потім поступово переходимо до ознайомлення з проблематикою Ес Ен Пе Ка. Я думаю, чим більше людей будуть знати про цю проблему, тим краще. Ще один такий хороший проєкт був, і він наразі реалізовується, це гінекологічні кабінети безбар'єрні. Лікарі, що приймають там людей, вони теж ознайомлені з цією проблематикою, бо я розумію, що поки нема законодавства, поки нема, ну, людям не зрозуміло, яким чином їх будуть підтримувати, ну, зокрема, питання репарацій, цих грошових виплат.
Угу.
Але я розумію те, що все ж таки треба буде доводити, що таке сталося, тому, ну, закликаю людей, ті, хто стикнулися з цією проблемою, все-таки звертатися в ці гінекологічні кабінети, фіксувати все це, ну, бо, бо це, бо це треба робити. Ну, якщо говорити про гінекологічні кабінети, вони створені в обласному перинатальному центрі, в Хмельницькому міському і Хмельницькому, Кам'янець, ой, і Кам'янець-Подільському перинатальному центрі.
Угу. Ті тренінги, які ви вже на початку програми згадали, про що там розповідаєте і чи вчите, як правильно комунікувати з постраждалими?
Ну, загалом тренінг, він такий досить багатоплановий, розрахований на цілий день практично. І я рада, що ми змогли охопити таку кількість людей, і було понад вісімдесят учасників і учасниць, не тільки з міста Хмельницького, але й також з громад і з громадських організацій, які входять в коаліцію Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять. Ми говорили про взагалі про що ж таке, що ж таке поняття сексуального насильства пов'язаного з конфліктом. Говорили про міжнародне законодавство, про міжнародний досвід. Говорили про те, як ідентифікувати, як розрізняти. І навіть такий був випадок, коли одна із учасниць, тому що вона є постраждалою від війни в статусі В П О і проживає наразі зараз в нашій Хмельницькій громаді.
Угу.
І переглянувши цю інформацію, вона відкрито сказала: я розумію, що я теж можу себе ідентифікувати, тому що, я кажу, там досить такий широкий перелік тих, хто є постраждалим від сексуального насильства. І також говорили про міжнародний протокол як інструмент доказової бази. Говорили також про те, як проводити опитування, хто це має робити, про перспективу створення мультидисциплінарних команд, про кодекс Мурат, це Надія Мурат, яка теж була безпосередньо постраждала від сексуального насильства, і це на, на опрацьований такий інструмент для того, щоб всі зацікавлені сторони, тобто та мультидисциплінарна команда, яка працюватиме, які люди, які вже працюють, мала можливість розуміння, як правильно проводити таке опитування, як правильно фіксувати. І скажу, що був дуже великий попит. Ми навіть четвертий тренінг, коли проводили, ми розуміли, що ми вже не можемо вмістити всіх бажаючих.
Угу.
Ось тому далі трансформуємо за, за кожної можливості, звичайно, говоримо про це, тому що для нас сьогодні надзвичайно важливо, щоб про це почали говорити. І коли Тетяна Федорівна зазначила про те, що говорять з молоддю, Це теж в цьому є майбутня перспектива, тому що дуже часто особи, люди, які постраждали від С Н П К, соромляться про це говорити, нав'язуючи свою вину, шукаючи проблему в собі, не розуміючи, що це карається законом, що це карається міжнародним гуманітарним правом і що є система захисту. І таким чином ми руйнуємо ці стереотипи і готуємо навіть цю зараз молодь, яка в майбутньому хтось буде працювати в правоохоронних органах, хтось буде працювати в судовій системі, хтось буде працювати в громадському секторі, хтось буде працювати в інституціях, які дотично можуть виявляти, ідентифікувати С Н П К. І це дасть їм можливість бути підготовленими, тому що е, ті люди, які пройшли через це жахіття, е, дуже часто можуть закриватися, і якщо не пропрацьовувати, не надавати психологічну, юридичну, соціальну, е, іншу реабілітаційну допомогу, то е, часто трапляються суїцидальні випадки, як ми бачимо в тих країнах, які вже пережили військові конфлікти. Тому проблема є надзвичайно серйозною, тому що е, іноді наше суспільство через свою стереотипізацію е, може зробити подвійну, е, <clears throat> ну, подвійну травму, можна так сказати, для особи, яка пройшла через сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
Так, тут ще потрібно вміти комунікувати, і дійсно дуже добре, що ви кажете, що багато людей, які, власне, працюють з людьми, все-таки цією тематикою цікавляться.
Так. Да, до нас, до речі, також доєднувалися психологи і психологині з навчальних закладів нашої області, які безпосередньо відносяться до сектору безпеки і оборони, тобто Національна прикордонна академія, працівники Де Ес Ен Ес, поліція були.
Угу. Угу.
Це говорить про те, що тема сьогодні на часі.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення, що ж ви порадите тим, хто постраждав, куди звертатись по допомогу і як діяти?
Ну, треба, перш за все, психологічно себе налаштувати на те, що вашої вини абсолютно в цьому нема. Треба максимально зберігти ну, всі оці докази, якщо таке відбулося, бо в психології людини є такий момент, що вона намагається все, що пов'язано з цим, знищити, спалити. І, і, і зараз правоохоронці наші там, де були окуповані території, з цим стикаються. Треба все ж таки все це зберігти для того, перш за все, для того, щоб покарати винних.
Ну і також ми завжди рекомендуємо і говоримо е, тим фахівцям, які будуть працювати, які вже потенційно працюють, говорити об'єктивні речі, що не завжди ми можемо притягнути е, е, до відповідальності ту людину, яка вчинила це ганебне явище, або групу осіб, наголошую на тому. Але це є доказовою базою е, в Гаазькому суді, це є дуже вагомим інструментом для того, щоб країну-агресора покарати і тих, які дотичні до таких страшних речей. І ми маємо методичні рекомендації, які дуже зрозумілою мовою дають можливість побачити номера телефонів гарячих ліній, дають можливість побачити адреси, куди можна звернутися, тому що є мережа створених саме центрів, які допомагають постраждалим від сексуального насильства в умовах конфлікту, і покроково взагалі зорієнтуватися, як діяти, тому що будь-які форми насильства, а особливо сексуальне насильство в умовах військового конфлікту, це дуже травмуюча подія, яку ми всі разом можемо попередити і допомогти тим, хто пройшов через такі випробування.
Ну і ще хочу наостанок сказати, що громадський сектор, зокрема жіночі громадські організації, однозначно будуть адвокува-, адвокатувати, е, питання того, що був в найкоротші терміни прийнятий закон, спеціалізований закон по проблемі С Н П К.
Будемо дійсно сподіватися, що так буде, тому що дійсно, щоб людина в першу чергу відчувала захист від держави, ну і, власне, і підтримку від суспільства. Всім нам в цьому напрямку потрібно працювати і змінюватись. Дякую, що ви допомагаєте робити ці зміни. І дякую, що завітали.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.